Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Алло, поліція? Приїжджайте швидше, тут таке. Бандити. Ну, десь п'ять, п'ять людей. Такі кремезні, здорові чоловіки. Приїжджайте, я чекаю вас.
Не спішіть заходити, почекайте.
Тому що ми можемо затоптати сліди?
Ні, тому що там здоровенні кремезні чоловіки.
І їх п'ятеро, не менше.
Які будуть пропозиції?
Ми не на зборах, щоб висувати пропозиції.
Так, потрібно приймати рішення і негайно.
Пропоную розділитися по парах.
Так, і оточити цих бандитів.
Так, оточити і захопити.
Вони ще не знають, з ким зв'язалися.
Це буде його останній розбійний напад.
Вибач, мамусю, що не так швидко, але я стараюсь.
Тут ще й дитина, і вона нічого не знає і не підозрює.
Тепер треба думати, як врятувати дівчинку.
Так, і захопити тих бандитів.
Давайте частина прикриватиме, раптом ті бандити з'являться, а інша буде рятувати дівчинку.
Бідна дитина, вона ж нічого не знає, а їх п'ятеро, не менше.
А може й більше, ніхто ж не знає. Дивіться пильно.
Так, частина прикриває собою дівчинку, навіть якщо буде смертельна небезпека.
Ми це зробимо. Це наша робота, ми врятуємо її.
Досить балачок. Бандити уже поряд. І вони озброєні і дуже небезпечні.
Це ми тут небезпечні, і ще побачимо, хто кого. До речі, треба знайти того, хто нас викликав.
Так це ж хазяйка цієї студії, а раптом вони взяли її в заручники.
На рахунок три приступаємо до справ. Покажемо усім, де раки зимують.
Хтось щось розуміє, що відбувається?
Не хвилюйся, доки ми з тобою, тобі ніхто і ніщо не загрожує.
Скоро ми виведемо тебе звідси живою і непошкодженою.
Так, навіть якщо нам потрібно ризикнути своїм власним життям.
Це наша робота, і ми знали, на що йшли, тож не переймайся.
Ну ось і все закінчилося. Тепер вам ніщо не загрожує і вам, і цій дівчинці.
Так, ми, ризикуючи своїм життям, врятували її від цих кремезних величезних чоловіків.
Яких було п'ятеро, не менше, можете спокійно працювати.
І, до речі, подякуйте цій дівчинці, бо, певне, бандити її побачили і злякались.
Так, вони думали, що нікого немає, і раптом ця маленька смілива дівчинка.
Тож ви дійсно маєте їй подякувати за своє спасіння.
Я хочу щось тобі подарувати зі свого салону. Що ти хочеш?
Хочу глечик мамі подарувати, він їй дуже сподобався.
А ти смілива дівчинка, не злякалася дорослих дядьок.
Так, ми із задоволенням взяли тебе у поліцію.
А що? Ти смілива, нам такі потрібні. Підеш до нас?
Піду, тільки трішки підросту.
Ми тебе почекаємо, бо у нас купа роботи, такої, як сьогодні.
А разом з тобою у нашому місті ми зробимо життя безпечніше.
До речі, ти не бачила тих бандитів? Скільки їх було?
Десять, не менше.